В 1,6 раза такі дані опублікував Росстат. Страна в буквальному сенсі вимірає. Російський канал «Царьград», що належить олігарху Малафєєву, повідомляє, що росіяни в своїй країні вимирають і живуть у злиднях. Зачекайте, а як же ж вставання з колін, п'ята економіка світу, і це все. Це що ж виходить? Ніякого процвітання за Путіна насправді немає. Несподіванка, правда? фатальный процесс набрал максимальные обороты на исконно русских территориях. Минувшие годы – это годы вымирания России. На мой взгляд, мы до сих пор не осознали вообще всю степень серьезности и трагичности происходящего. Между тем, убыль населения достигла рекордных показателей. В новейшей истории России хуже было только в 1999 году. Хм, как раз тогда, когда Путин пришел до власти, Співпадіння не думаю. За словами Путіна, у них цей рік там присвячений родині та родинним цінностям. Але судячи з того, що демографічна проблема прогресує та смерть перевищує народжуваність, не сильно то росіяни хочуть продовжувати свій рід в путінській Росії. Та, ну, хоча це логічно, на дитину просто немає грошей. Тут спочатку себе прогодувати треба. Це вже гойда? Чи ще почекати? Вважаємо Владимир Владимирович. Ми являємося штурмовиками роти з учасниками СВО. Ми столкнулися з адкараєним хамством кабінетних начальників і чиновників, которые смотрять на нас як на дождєвих черв'яй. Ніколи такого не було. І ось знову асвободітелі на цей раз, колишні зеки, які захотіли уникнути ув'язнення та пішли чинити злочини в Україні. Повернулись до себе додому. І яким же ж було їхнє здивування, коли вони побачили, що вони ніяка не нова еліта, не герої. Вони просто зеки яких випустили на волю, і логічно, що й ставлення до них відповідне. Як до хробаків, як тільки а, наша родина оказалась в опасності, да був мобілізований такий от резерв, як ми, от люди такої категорії, і ми туди ушли ні за які ні за гроші Нас не цікавило що там будуть нам дадуть нам автомати, дадуть нам броню, да хоч в тапках ми готова захищати її. Ага, тобто не тому, що вам зекам запропонували амністію, купу грошей, почесний статус, виплати від держави та новеньке житло, а тому, що Родіна, нібито була в небезпеці. Тільки ж тут нюанс на Росію, якраз таки ніхто не збирався нападати а таких зеків Путін просто використав як дешевий та недалекоглядний ресурс, який загине та й не буде ставити зайвих питань. Вот, вернулось нас действительно мало. Да ну, втратишь суто санитарни. Мы столкнулись с откровенным хамством кабинетных начальников и чиновников, которые смотрят на нас, как на дождевых червей. Разговаривают с нами хамски, отправляют, отписываются. У меня целая куча бумаги с просто неадекватными ответами, с отказами, в которых І нам не положено, тому ж то Ну чесно, невже можна якось вірити, тому що обіцяє російська влада? Здається, за понад 20 років правління Путіна, за які він собі побудував понад три величезних резиденції? Ну можна було б здогадатися, що десь демократія явно дала збій. Але зеки до цього додуматися не могли. Побачили халяву та й побігли бездумно гинути за примарні обіцянки від диктатора. За что боролісь на то і напоролись. З дуба рухнули, що здуборохнеліштові. З статті стетяти? От чого якої правди ви хочете? Такої, щоб звініть або діло і дрожать від страха. Російська пропагандистка Юлія Вітізєва обурилася через те, що вона свідомо бреше у своїх ефірах, а їй чомусь ніхто не вірить. На думку путінської запроданки, телебачення і має говорити брехню народу, бо від правди люди злякаються. Хоча чесно, я просто в темряві від її голосу б злякався і все. А какой правды вы хотите, чтобы обделаться и дрожать от страха или что? Я сейчас вам расскажу, как украинцы сейчас пойдут на поле боя, наши герои СВО будут их там... Ребята, а Минобороны должно выйти вам и дать развернутую полностью, да, обстановку. Вот вам от этого знания что? Ни людей, ни машину уже не вернуть. Но при этом давать повод противнику праздновать порыбью, так они и так благодаря тем, что у кого-то вода в за не держится. Впереди паровозы бегут, все рассказывают, вот все у них все, вот оно на распашку, смотрите, вот смотрите, как у нас здесь, мы всех отплачем, государство никого не оставит. Ага, россияны своих не бросают. Нехай це зэкам с попередньої новини расскажет. Но когда утром вам не Министерство обороны, которое просчитывает на 10 шагов вперед каждое свое слово, а какой-то там блогер срочно сборщик начинает вам рассказывать, что что-то там произошло, почерпнув при этом информацию Харшово ви, ви, ви это узнали. Вам что? вам легче стало? От чего, какой правди ви хотите? Такой, чтобы, извините, обделаться и дрожать от страха. А смысл? і дійсно якої правди мають хотіти росіяни? Пропагандисти брешуть, відкрито зізнаються в тому, що брешуть. Однак громадяни Ерефії все одно мають продовжувати їм вірити, та й вірять. Після цього навіть якщо людина йде в магазин та 10 разів поспіль купує там ясний рулет з сирною начинкою, а там замість сиру шмарклі. То це не тому, що його обманули. Це просто людина любить їсти шмарклі. Так воно і працює. Я нікому не дозволю обвиняти мене в лжі. Обвиняти мене в лжі, ізвините, не дозволить на нікому. Друзі, я все розумію, однак. У вас де зараз зроблено бросили? Там китайський голова уряду Росії Михайло Мішустін розкритикував російський автопром, який не здатний самостійно зробити навіть звичайне кермо. Коли Мішустіна привели до стенду з так званими волгами, які насправді є автомобілями китайської компанії Чанган. Він обурився, що навіть кермо у цій російській збірці зроблено у Китаї. Руль руль дано на насправді це теж ток начало. Ви слышите відповідь? Да, руль поки китайська хочеться, щоб руль був російський. Значить, це ж не так сложно, як локализовать коробку і всі остальные элементы. Правда, ні, світочні каже, що ми просто засунуть собі самі задавати вопрос: то что простое – вперед. Не знаю, що дивує Мішустина, адже ці люди якраз таки і працювали за схемою то що простое вперед. Простіше не робити власне автопром, а видавати Чонган за Волгу простіше. вперед. простіше не робити деталі для автівки в Росії. А все готове замовити в братському Китаї? Простіше вперед недбалий підхід у росіян в усьому. Я, я ще раз, я пытаюсь с вами договориться об этом, потому что все время хочу видеть наше российское производство а, в тех элементах в тех конструкциях, которые, скажем так, не так сложны. Направду, це мені щось дуже нагадує. Де цей самий російський смартфон? Як я розумію, ви його зробили. Да, мы его сделали. У него два экрана стопроцентное российское изобретение. А деталі, к сожалению, іностранне. Apple, Apple напрягся, в общем. Apple напослі... А це було ще бозна коли. Як бачимо, декорації різні, а діалоги приблизно однакові. Навіть тут нічого нового не вигадали. У нас в гостях замічательний герой Євронасій. Учасник поємних фейсберг. Торінко. Даніла на так званий урок. А глав нам запросили військового злочинця, який розповів молоді про те, що їм не треба жити та думати про світле майбутнє. За словами героя, їм усім треба піти на фронт, гинути за Путіна. Сьогодні для нашої пани очікова ми закінчуємося і замініть нас нікому. Цікаво, а як же ж так сталося? Втрат у росіян немає, а тут так різко роз. І ми закінчуємося. Буває ж так. Якщо ми приїхаємо живих, вони нікого не астане. Ані прийдуть за вашими мамами, сестрами, братиками із діли. Коротше, плохо, ані з Зомбування росіян починається з малку. Їм навіють те, що українці це вороги та жорстокі люди. Проте чомусь ніхто не хоче розповісти про те, що Україна якраз таки ніколи не хотіла війни та на когось нападати. Чомусь молоді на болотах не розповідають про звірства росіян на Київщині, на Харківщині, в Маріуполі. Натомість вигадують історії про якихось нацистів на території України. Це ж так зручно змалку готувати собі нові машини для вбивства, які потім не ставитимуть зайвих питань, а робитимуть те, що їм скажуть. Так що, ребята, забудьте за університети, тусовки і прошу фі... ідіть на фронт, копати, копати, ще раз копати. Вам не попіганіться алгебра, фізика, геометрія ні. Це дітям не знадобиться в Росії, яку збудував Путін. Знадобиться лише вміння копати. І так, дівчата, Ви дошелі не відставайте, іщіть мальчика шторм з Любіть їх, к ним з нежністю. Ми побідіємо. Слава Росії! Складно уявити, що в голові у молоді, яка щоденно слухає подібну маячню від гойденутих злочинців. Залишається лише сподіватися на поодинокі осередки здорового глузду в сучасній путінській Росії. Це була програма Breaking Russia. З вас «Подобайка» та підписка на цей канал. Ну а з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі. Какой правди ви хочете, щоб обділитися і дрожить від страха? <правда> Это хорошо, Дужа. Мы не идем на Украину, чтобы сделать им хорошо. Если ты хочешь сейчас рассказать, что мне здесь напоминает, я тебе сейчас расскажу, хорошо? К а я... чему? Я тебе сейчас расскажу. Я тебе сейчас объясню. Чого не державною мовою. Что не державною мовою, размовля. Собрались здесь два пропагандиста в истории. Собрались студії. два пропагандиста. Ой-ой-ой.